Привіт! Цього року екзамен з математики буде особливим. Обов'язкове ЗНО, необов'язкове ДПА, рівень стандарту, профільний рівень. Давай швидко розберемося з цим усім. Почнемо з простішого. Якщо ти вже маєш документ про повну загальну середню освіту, тобто закінчив чи закінчила школу, то тебе вже не цікавить державна підсумкова атестація. Тебе цікавить лише зовнішнє незалежне оцінювання для вступу в омріяний заклад вищої освіти. Можеш вибирати не більше п'яти предметів. Які? Ті, які потрібні тобі для вступу на конкретну спеціальність. Дивись додаток чотири до умов прийому на дві тисячі двадцять перший рік. Чи є обов'язковим зовнішнє незалежне оцінювання з математики? Тобто, чи всюди для вступу потрібна математика? Видно, що ні. Наприклад, на лісове чи садово-паркове господарство математика є потрібна. А для вступу на спеціальність водні біоресурси та аквакультура без математики можна обійтися. Тож, дивися додаток чотири, обирай спеціальність та відповідні їй предмети. Для випускників минулих років це все. Крапка. Інша ситуація, якщо ти цього року отримуєш повну загальну середню освіту, тобто закінчуєш школу або ліцей, чи відповідний курс в училищі або коледжі. Тоді для тебе у дві тисячі двадцять першому році державна підсумкова атестація з математики є обов'язковою. Давай розберемося з рівнями. Є два рівні предмета – математика рівень стандарту і математика. Назвемо ту другу складніша математика. Але офіційно рівні називаються так, як бачиш на слайді. Щоб зрозуміти, який рівень вибрати, дай відповідь на два запитання. Запитання перше. На якому рівні вивчаєш математику в школі? Якщо твій клас ділиться на математиці на окремі підгрупи, і якщо в тебе вісім чи навіть більше уроків математики на тиждень, ти навчаєшся на профільному рівні. Якщо ні, ти навчаєшся на рівні стандарту. Запитання друге. Чи потрібна тобі математика на вступі? Знову ж таки дивимось додаток чотири до умов прийому. Для вступу на спеціальності лісове господарство чи садово-паркове господарство математика є обов'язкова, а для вступу на спеціальність водні біоресурси та аквакультура – ні. Тож як правильно вибрати потрібний рівень? Якщо ти вчиш математику на рівні стандарту і тобі математика для вступу не потрібна, вибираєш математику рівня стандарту. В усіх інших випадках треба обирати складнішу математику. А які результати ти отримаєш залежно від вибору рівня математики?
Якщо ти обереш математику рівня стандарту, тобто ти навчаєшся на рівні стандарту і для вступу тобі не треба математики, то на тестуванні отримаєш два бланки відповідей А та Б і зошит, у якому буде двадцять вісім завдань. Працюєш дві з половиною години і в результаті отримаєш оцінку у шкалі один дванадцять для державної підсумкової атестації, яка піде в документ про повну загальну середню освіту. Оцінку у шкалі сто двісті не отримаєш, бо вона тобі і не потрібна. Якщо ж тобі потрібна математика для вступу, або ти вивчаєш математику на профільному рівні, то ти обираєш ту складнішу математику. На тестуванні отримаєш трохи товстіший зошит тридцять чотири завдання і три бланки відповідей А, Б та В. Тестування триватиме довше три з половиною години, і в результаті отримаєш дві оцінки. Першу у шкалі один дванадцять для державної підсумкової атестації. Якщо ти навчаєшся на рівні стандарту, то це буде оцінка за ті ж двадцять вісім завдань, що і в зошиті рівня стандарту. Якщо ж ти навчаєшся на профільному рівні, то оцінку для державної підсумкової атестації буде виставлено за розв'язання усіх завдань складнішого зошита. Другу оцінку для вступу у шкалі сто двісті ти отримаєш, якщо подолаєш поріг склав-не склав. Це все про особливості іспиту з математики дві тисячі двадцять першого року. Більше докладної інформації читай на сайті Українського центру оцінювання якості освіти за цим кю ар-кодом. Бажаю правильного вибору! Сподіваюся, що був корисний. Андрій Миляник, Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти.